Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є перешкоди на дорогах на здоров'я? У тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи є перешкоди на дорогах на здоров'я? Є перешкоди на дорогах на здоров'я. Скажіть, допоможіть. Так, це можливо, в когось може бути так, що якась така хвороба, вона із дуже юного віку, коли ви були ще юнак. Може, травми. Може, травми. От, і, скажіть, допоможіть вищі сили. Ви нарешті отримаєте якусь допомогу, може, ліки, які допоможуть перемогти оту хворобу з юного віку. Ще, давайте подивимось, скажіть, допоможіть, що відбувається. Ага, тут є карта, що вам краще, от, це більше може так бути, якщо люди ті, що в Україні і йдуть активні бойові дії, вам краще переїхати, тому що ви маєте виснажену, дуже виснажену нервову систему. І надалі це буде ще гірше. Також стосується людей, які ніяк не можуть позбутися агресора. От ви не можете ніяк, от вас не може очіпитися ця людина. Можливо, вже ви переїжджали, але воно вас все одно достають. Може, це вже в вигляді повідомлень. І теж Виснаження дуже сильне. Давайте подивимось, скажіть, чи є, чи роблять негатив, магічний вплив, втручання на дороги на здоров'я тим, хто дивиться відео, близьким людям. Так, тут закривають дорогу. Зараз ви мали б уже давно відновитися, встати на ноги. Тут можуть вийти, магію роблять не вам, а може син, синові, як, наче це син, не може ніяк одужати. Заперечу, убираю всі перешкоди із доріг на здоров'я, убираю. Всі програми негативні убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я. Всім, хто дивиться відео, близьким людям, ніщо не заважає одужати, стати на ноги, бути здоровими, відновитися. Повертаю всі сили, енергію, здоров'я, молодість, красу повертаю. Відновлюється здоров'я до ідеального стану. Буде так і так є. Відсікаю ворога. Отвертаю агресора на віки вічні. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще якийсь негатив, перешкоди на дорогах на здоров'я? Зараз буду знімати. Ну, знов агресор. Знов виходить карта, що ніяк від вас не очепиться якась людина, ще ставлять, щоб ви не хотіли лікуватися, щоб економія на собі була, чи вам, не знаю, чи, може, ви залежні фінансово і вам не знають, що є хвороби і не дають одужати. В когось, у близьких, може, людей програма є ще, може, залежність від якоїсь, чи алкоголь, нікотин, залежності, так, які бувають. Це теж треба обрати. Заперечую весь негатив, убираю. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я тим, хто дивиться відео, близьким людям, ніщо не заважає бути здоровим.
Відкриваються всі шляхи і дороги на здоров'я. Знімаю всю залежність. Більше немає залежності, більше немає потягу до шкідливих звичок. Вбирається повністю енергооток, більше не відбувається. Закриваю всі енергоотоки. Повертаю сили, здоров'я, енергію. Більше вам не потрібно зловживати. Відкриваю всі сили, здоров'я. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити здоров'я усім, хто дивиться відео, близьким людям повернути сили. Більше нічого не заважає відновити здоров'я до ідеального стану. Буде так і так є. Це всі шляхи дороги. От. Є ще питання від глядачів за донат на любу суму. Скажіть, допоможіть вищі сили, чому, яка істинна причина дуже страшного храпу у чоловіка? Що трапилось? Чому дуже сильно храпить людина, ту, про яку запитують? Яка істинна причина? Що відбувається? Страшно. В центрі вийшло страх. Дійсно дуже страшно. Храпить дуже страшно. Ага. Угу. Це не просто храп. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Зараз я буду чистити. Тут робили, тут втручалися. Людина, тут крадники стоять, і ще людина постійно під атакою. Можуть напаювати чим-то або лити воду. Лють воду, крадники стоять.
Це не підселенець, це якісь напади, аморочки, як мороки такі. Заперечую, робить родич. Скажіть, яка істинна причина такого страшного храпу? Що відбувається? Ну от і знов. Важко, як наче щось роблять, як переклад, скидають. Дуже важко. Цей храп від скидів вже неможливо, може, важко дихати. Ну, воно як давить його. Це не просто так, заперечую весь негатив. Обираю. Що робити? Що робити, щоб припинився такий страшний храп? Вже все зроблено. Зараз я дочищу, і храп має пройти. Убираю всі скиди, переклади, обміни, подміни, прив'язки, крадніки і стяг. Знімаю із тої людини, про яку запитують, більше не храпить. Більше немає страшного храпу, більше немає жодної причини для страшного храпу. Всі порчі і прокляття має, переклади, обміни і подміни, скиди знімаються. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Більше немає жодної програми негативної хвороби, перекладу, скиду, обміну і подміну. Більше немає страшного храпу. Спить тихо, без страшного храпу, заспокоюється душа, більше не буде. То так, загоюються всі травми і рани, всі стреси пережиті, убираю, прикриваю. Вищі сили, допоможіть, будь ласка, загоїти всі травми і рани. Загоюються всі стреси, убираються, повертаю ворог, всі переклади, обміни і подміни, всі скиди знімаю з того, хто храпить, більше немає страшного храпу, убираю, буде так і так. Більше немає жодної причини. Очищаю. Ви дуже хорошо, що запитали. Храп, отакий храп, це від постійних магічних атак, перекладів негативних, дуже такі, як енергію забирали, як енергію, просто стяг енергії робився. Я раджу періодично ще переглядати.
От. Зараз має пройти оцей храп такий потужний, страшний. Як стане набагато краще. Добре, я на цьому маю завершувати. Дякую усім за донати, уподобайки, за те, що пишете коментарі, поширюєте відео, ви відновлюєте енергетику, набагато краще і швидше відбуваються чистки і захист. Також нагадую, що можна записатися на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео, може бути закріплено в коментарі. Також прошу, не забувайте про наших військових, будь ласка, 1-2 гривні. Маленького донату не існує. Якщо ви бачите, що йдуть збори, збирають на дрони, автівки, лікування для військових, допомагайте. Це дуже зараз необхідно. От також бажаю всім бути здоровими, щоб відновились всі системи в організмі до ідеального стану, щоб ви були абсолютно здорові. Вам можна бути здоровими. Відкриваються всі шляхи і дороги на здоров'я, на гроші відкриваються шляхи. Більше нема жодних перешкод, буде так і так. От. Дякую всім за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!